Відбулась зустріч Реброва та Шевченка, на якій сторони обговорили майбутнє головного тренера в команді. Судаков не допоможе нам з Азербайджаном, а от Яремчук повертається на поле. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України», і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого, що зараз відбувається у національній збірній. Власне, лише про команду Сергія Реброва сьогодні ми будемо говорити. Чим ще займатися між матчем проти Ісландії та майбутнім проти Азербайджану. Тож про все, що оточує нашу команду, хто готовий, хто не готовий, до чого і з чим ми підходимо до майбутньої гри у понеділок, зараз поговоримо. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал і до цього відео натисніть на вподобайку. Поїхали! Ну і, власне, розпочнемо ми із кадрових новин, адже до матчу у понеділок ми знову підходимо, на жаль, з втратами. Власне, одразу до головного: у матчі проти Азербайджану нам не допоможе Георгій Судаков. Напередодні півзахисник Бенфіки отримав пошкодження і у власному телеграм-каналі показав наслідки зіткнення із гравцем збірної Ісландії. Трохи пізніше він вийшов ще й в Instagram Stories та повідомив, що наступний поєдинок збірної точно пропускає. На жаль, для мене цей збір завершився. Сподіваюсь на швидке відновлення та бажаю перемоги хлопцям у наступному матчі, повідомив Георгій. Кінцевого діагнозу українець поки немає, але його пошкодження коротко резюмував спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Скоріш за все, мова йде про пошкодження акроміно-ключичного з'єднання, вважає він. За словами лікаря, ця травма не є надто складною, але дуже сильно впливає на біг. На жаль, у майбутньому матчі нам, схоже, доведеться обійтись ще й без Єгора Ярмолюка. Віталій Волочай повідомив, що гравець Брентфорда не встигає залікувати травму, хоча лікарі збірної серйозно працювали над тим, аби поставити його на ноги до понеділкового матчу. 99,9%, що Ярмолюк не зіграє. За домовленістю з Брентфордом він вийде на поле лише в тому випадку, якщо прямо дуже-дуже потрібно буде зіграти. Малоймовірно, що він буде готовий, сказав Волочай в ефірі Єврофутболу. Окрім Георгія та Єгора, до майбутньої гри усі футболісти готові та, сподіваємося, зуміють якісно відновитися. До слова про майбутню гру, УЄФА визначила, хто буде цей поєдинок обслуговувати. Так, на зустріч призначили бригаду з Австрії, головним визначили Себастьяна Гісмахера, асистуватимуть йому Рональд Рідель та Сантіно Шрейнер, а на варі працюватиме Мануель Шутенгрубер. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Ну а далі, власне, про тему, яка у нас сьогодні в анонсі до цього відео. Зустріч Андрія Шевченка та Сергія Реброва відбулася напередодні. Про що вони говорили, розповідаємо. Отож, за даними Sport.ua, Шевченко і Ребров зустрілися перед початком жовтневого збору. Вони мали доволі серйозну та напружену розмову, яка стосувалася майбутнього Сергія Станіславовича у нашій команді. За даними джерела, Андрій Шевченко просив тренера залишитися на чолі команди щонайменше до завершення відбіркового циклу на чемпіонат світу, як би у майбутньому не складалися результати для нашої команди. Очевидно, що на такий крок Шевченко пішов з огляду на серйозний інтерес, який приписують до Реброва зі сторони грецького Панатінаїкоса. Раніше повідомлялося, що наставнику запропонували дуже хороші особисті умови, які він за деякими даними навіть попередньо прийняв. Втім, за підсумками розмови із Шевченко, Ребров вирішив залишитися біля керма збірної, а після того, як завершиться його контракт з УАФ, він буде вирішувати, у якому напрямку рухатися далі. Якщо відбір на мундіаль завершиться для нас невдало, сторони зберуться за круглий стіл, де будуть вирішувати, що ж робити далі. Якщо Україна зуміє кваліфікуватися на майбутню світову першість, саме чинний наставник повезе команду за океан. До слова, оскільки Ребров наразі є віце-президентом УАФ та відповідає за вертикаль усіх збірних, він матиме голос під час потенційної зміни головного тренера. Тож ми маємо ситуацію, коли потенційно наш колишній тренер буде визначати долю майбутнього. Ну і наостанок про ще одного гравця, котрого у футболці збірної ми давно не бачили, я впевнений, багато хто вже за ним засумував. Це Роман Яремчук, який нарешті повертається у футбол. Отож, нову порцію інформації про стан здоров'я українського нападника опублікували грецькі журналісти. Після того, як Роман ще на початку серпня у товариському матчі отримав травму, він досі так і не зумів повернутися на поле. Втім, як інформує видання «Спорт24», після міжнародної паузи Яремчук зможе повернутися до великої гри. Наразі він посилено працює над своєю фізичною формою, щоб повернути оптимальні кондиції. Адже через тривалу відсутність ігрової практики вони, звісно, значно гірші, аніж у решти футболістів. Видання відзначає, що Романові дуже допомогла поїздка до України, до місцевих лікарів, яку він виконав у вересні. Тож існує велика ймовірність, що вже у листопаді на матч із французами та Ісландією Сергій Ребров зможе на Романа розраховувати. Ну що ж, друзі, а ось такою була наша сьогоднішня зустріч. Для того, аби ви не пропускали наші наступні відео, просто зараз підписуйтесь на цей канал, а до відео натискайте на вподобайку. Дякую, що були з нами, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.